Далі розкажемо про Романа Тютюнника із Сміли на Черкащині, якого ДСНС номінує на звання Героя-рятувальника року. Як рятував із палаючого будинку своїх сусідів, розказав Ользі Косенко.
Ту ніч Роман пам'ятає до дрібниць. Розповідає, вночі вийшов на двір і побачив, що сусідський будинок горить. Тож схопив у своєму гаражі вогнегасник і помчав на допомогу.
Полум'я починалося з цього вікна. Той перший прибіг я до нього, гупати почав.
Намагався одночасно і пожежу загасити, і сусідів розбудити. Першим з будинку вибіг 68-річний Левон Камалян. Вже разом діставали з палаючого будинку дружину Ірину.
Чули її голос і не могли потрапити туди за дуже їдкого диму. Після деякого періоду часу нам вдалося з чоловіком зорієнтувати жінку, і вона підійшла до вікна, з якої ми змогли витягти її.
Встигла надихатися димом і злякатися, розповідає Ірина. Тож Роман прихистив подружжя у своєму будинку.
Сказав, живіть, скільки вам потрібно, одяг дав, поїсти. Сам на роботу не пішов, залишився вдома, щоб ми в нього ночували. Дуже вдячні йому.
Жив остался.
Живий залишився, спасибі Ромі. Хороший буде нам і брат, і друг. Якби не він, нам би було б непереливки.
Пожежа зайнялася, каже Левон, через мобільний телефон, який заряджався. Полум'я швидко охопило будинок. Кімнати затягло їдким димом.
Чадний газ – це тихий вбивця, люди надихаються уві сні і навіть помирають, на жаль, не приходячи до тями. Тому ми, власне, наголошуємо дотримуватися правил пожежної безпеки. Обов'язково перед сном витягати всі зарядні пристрої із мережі.
Романа ж рятувальники номінуватимуть на всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року», де вшановують людей, які здійснили героїчні вчинки за покликом серця, а не через професійний обов'язок.
Не побоялися, проявили сміливість, ви теж герой без зброї.
Та сам Роман себе героєм не вважає. Каже, робота машиніста привчила діяти рішуче. Тож без вагань знову кинувся б на допомогу.
Та ні, який герой, треба допомагати людині в тяжку хвилину.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.